Майкл Мозлі «Розумний кишківник. Як змінити своє тіло зсередини». Нашим травленням керує другий мозок, розташований уздовж усього кишківника. Щоб умістити щедрий обід, шлунок може збільшуватись від розміру кулака приблизно до розміру голови, тобто в 40 разів. Серед гормонів, які спричинюють голод, найважливіший грелін. Коли ви на дієті, рівень греліну підвищується, саме тому дотримуватись її так складно. До гормонів, які свідчать про ситість, належить лептин. Його виробляють жирові клітини. Виділившись, лептин повідомляє мозку, що жиру на борту вже достатньо, тож більше їсти не потрібно. Є гормони, покликані пригнічувати апетит. Наприклад, шлунок, тонкий кишківник і деякі інші органи виробляють так званий пептид тирозин-тирозин. Ми можемо підвищити рівень пептиду у природній спосіб, споживаючи протеїни. Саме тому автор намагається снідати яйцями або рибою. Завдяки високому вмісту білка в цих продуктах він відчуває приємне насичення довше, ніж коли з'їдає ту саму кількість калорій у пластівцях або тості. Позитивно на рівень пептиду також впливає звичка повільно їсти. Одна із прикрих особливостей дієт полягає в тому, що втрата жирової тканини призводить до зростання рівня греліну, гормону голоду. Водночас рівень пептиду, який мав би пригнічувати апетит, падає. Тіло починає ревно охороняти жирові клітини, саботуючи спроби позбутися їх. Це сумна спадщина тих часів, коли шар жиру, ніби банківський депозит, гарантував виживання в голодну пору. Так, багато дієт неефективні. Особливо це стосується низькожирових дієт, пропагованих роками. Однак є і інші дієти, які добре себе зарекомендували, наприклад, середземноморська. Коли їсте, рідина першою долає шлунок і всмоктується. Добре, коли п'єте воду, але такий механізм працює проти вас, коли вживаєте солодкі напої. Тоді рівень цукру в крові стрімко зростає, ви одразу отримуєте багато калорій, але невдовзі знову захочете їсти. Як і солодкі напої, легко засвоювані вуглеводи, яких повно в хлібі, картоплі та рисі, швидко розщеплюються і усмоктуються. Легко засвоюваний звучить непогано, але насправді така їжа корисна, коли потрібно негайно отримати багато енергії. Тому варто пам'ятати про стрімке підвищення рівня цукру в крові після споживання цих продуктів. Продукти, багаті на білки, жири та клітковину – це яйця, м'ясо, овочі, цілі злаки, набагато повільніше розщеплюються і всмоктуються, тому можна довше почуватися ситими, якщо з'їсти їх. Клітковина, особливо та, що міститься в овочах та злаках, чудова їжа для хороших бактерій, які живуть у товстому кишківнику. Непереносимість глютену. Целіакія належить до групи аутоімунних захворювань, за яких імунна система, що має захищати організм від інфекції, починає атакувати і нищити здорові тканини. У цьому разі вона нападає на ворсинки кишківника. Таке руйнування ворсинок спричинене глютеном.
Глютен міститься в злаках, як от пшениця, ячмінь і жито, але зараз його можна знайти в більшості технічно оброблених продуктів, наприклад, у соєвому соусі. До симптомів целіакії належить біль у животі, діарея, здуття та втомливість. Однак приблизно половина хворих не має жодних скарг. Ви можете жити з цим захворюванням багато років, відчуваючи лише легку втому та слабкість. Лактоза – це природній цукор, що міститься в молоці й молочних продуктах. Тонкий кишківник у дітей та молоді виробляє багато особливого ферменту – лактази. Вона розщеплює лактозу на два прості цукри – глюкозу, галактозу, які всмоктуються в кров. Дорослішаючи, люди досить часто втрачають здатність продукувати цей фермент, тож лактоза мандрує по їхньому кишківнику нерозщепленою. У товстому кишківнику на неї накидаються бактерії, які перетворюють лактозу на жирні кислоти та гази, водень, вуглекислий газ і смердючий метан. Саме вони спричиняють типові симптоми лактозної непереносимості, вздуття та метеоризм. Синдром подразненого кишківника – це ще одна надзвичайно поширена проблема, яка уражає кожну п'яту людину на певному етапі її життя. До симптомів належать спазми в животі, здуття, діарея чи закреп. Якщо замолоду цю проблему занедбати, її симптоми часто погіршуються після 30 років. Найбільш надійний, перевірений сучасний метод лікування – це дієта fodmap. Упродовж багатьох років люди вважали, що апендикс – це непотрібний зайвий орган, який ми отримали від далеких пращурів. Тепер відомо, що насправді він слугує резервуаром для хороших бактерій, які готові завжди вийти звідти після, наприклад, тяжкого харчового отруєння. Мікроорганізми живуть, розмножуються й гинуть у кишківнику. Донедавна ми не мали змоги виділити і вивчити більшість з них. Річ у тім, що вони ростуть лише в теплих безповітряних умовах. Вилучати мікроби з кишківника – те саме, що витягувати рибу на сушу і сподіватися, що вона житиме та розмножуватиметься. Тож ми далі щодня змивали мільярди бактерій в унітаз, а науковці не могли дослідити цей цінний матеріал. Давні друзі. Фірмікути. У кишківнику одне з найважливіших завдань цих бактерій – розщеплювати жири. У давнину, коли людям було складніше добути їжу, фірмікути в кишківнику ставали надзвичайно корисні, адже так їхні власники могли вилучати якнайбільше енергії з жирної їжі. Тепер фірмікути в кишківнику – це не така вже й перевага, адже їх пов'язують із вищим ризиком ожиріння. Більше цих бактерій знаходять у людей із західним типом харчування, багато жирів і цукру. Бактероїдети. Переважання цього типу бактерій у мікробіоті пов'язують зі стрункою статурою, нижчою схильністю до розвитку запальних процесів у кишківнику. Ці бактерії також відіграють важливу роль у навчанні імунної системи, допомагають регулювати інтенсивність імунної відповіді і розщеплюють неперетравлену овочеву клітковину, що потрапляє в ободову кишку. Водночас вони виробляють багато корисних речовин, серед яких варто згадати бутират.
Бутират допомагає контролювати ріст клітин, які утворюють стінку кишківника, і захищає від раку кишківника. Він також має потужний протизапальний ефект. Якщо ви хочете підвищити рівень бутирату, споживайте більше їжі, багатої на клітковину. Неперетравлені шматочки клітковини потрапляють в ободову кишку, тож вашим хорошим бактеріям буде що погризти. Наївшись досхочу, вони віддячать вам бутиратом. Акермансія – незвичайні бактерії, адже вони, на відміну від більшості бактерій у кишківнику, не живуть на рештках їжі. Натомість вони роблять слиз, липкі шмарклі, вироблені стінками кишківника, щоб захищатися від бактерій-загарбників. Як і бактероїдети, акерманції зміцнюють стінку кишківника і зменшують запалення. Що більше у вас акерманцій, то краще. Ви можете підвищити кількість акерманцій у кишківнику, споживаючи їжу багато на поліфеноли. Кристенсенела. Люди, яким із цими бактеріями пощастило більше, схильні залишатися стрункими, хоч іноді харчуються не надто правильно. Вважають, що кристенсенела – це один із тих видів бактерій, які ми успадковуємо від матері, і які можуть жити лише в організмі людей з певними генами. Наразі невідомо, як заселити кишківник цими бактеріями. Споживання кристенсенел, наприклад, у капсулах, не дає результатів, хоч їх активно продають в інтернеті. Лактобацили. Ці бактерії вистилають кишківник і чудово захищають його від поганців, зокрема грибка кандида біла. Багатьом жінкам цей збудник добре відомий, бо він спричиняє молочницю. Антибіотики, якими ви лікуєте інші захворювання, можуть ослабити ваші лактобацили, і кандиди матимуть чудову нагоду окупувати кишківник. Коли це стається, витіснити їх дуже складно. Біфідобактерії. Ми отримуємо біфідобактерії ще з самого маличку, їх достатньо в материнському молоці. Зазвичай вони розщеплюють неперетравлену клітковину і, як лактобацили, захищають кишківник від небажаних гостей. Синдром дірявого кишківника. Крім захисту від бактерій-загарбників, хороші бактерії мають зміцнювати кишкову стінку, що запобігає потраплянню небажаного вмісту кишківника у кров. Коли це все-таки трапляється, ми отримуємо синдром дірявого кишківника. Якщо скажете лікарю, що у вас синдром дірявого кишківника, він, мабуть, закотить очі й зітхне. Багато фахівців вважають, що ця хвороба – лише плід уяви невгамовних прихильників альтернативних методів лікування, які продають сумнівні харчові добавки зневіреним клієнтам. Однак тепер є переконливі наукові дані, які доводять, що синдром дірявого кишківника – це реальне захворювання. До його симптомів належать вздуття, біль у животі, метеоризм, кишкові спазми, утомливість, різні види харчової непереносимості, різноманітні генералізовані розлади. Це захворювання може бути наслідком кишкової інфекції, вживання антибіотиків, неправильного харчування чи навіть надмірної фізичної активності.
коли щільні контакти між клітинами стінки кишківника починають слабшати. Крім мікроорганізмів, що дбають про кишківник, є чимало поганців, які вештають ним і тільки чекають вдалої миті, щоб накоїти безладу. Саме цей збудник найчастіше спричиняє харчові отруєння в розвинених країнах. Симптоми кампілобактеріозу такі: біль у животі, сильна діарея та блювання. Найчастіше кампілобактер підхоплюють, працюючи з сирою курятиною або споживаючи неналежно приготовлену курку. Щоб інфікуватися, достатньо лише краплини соку із сирого м'яса, а цей мікроорганізм наявний у більшості курей із супермаркету. Кишкова паличка. Більшість різновидів кишкової палички або Escherichia coli цілком миролюбні, але деякі провокують криваву діарею, яка може призвести до анемії. Зазвичай кишкова інфекція настає після споживання недостатньо термічно обробленого м'яса. Ці бактерії гинуть за температурою 71 градусів Цельсія. Ви також можете знайти їх у сирому молоці. Сальмонела. Ще одне маленьке кишкове диво сальмонела, окремі типи якої спричиняють діарею, спазми в животі та блювання. У такому випадку симптоми виникають через 12-72 години після потрапляння бактерій в травний тракт і тривають до тижня. Клостридія дифіциле. Власне, ці бактерії можуть бути у вашому кишківнику просто зараз. Вони не шкодять вам, бо за ними уважно стежать хороші бактерії. Однак достатньо невеликої інфекції призначеного курсу антибіотиків широкого спектра дії, щоб усе пішло шкереберть. Ці препарати знищують помітну частку нормальної кишкової мікробіоти, але не шкодять клостридії дифіциле, яка надзвичайно живуча та стійка до антибіотиків. Стандартні схеми лікування, які ґрунтуються на вживанні більшої кількості антибіотиків, часто виявляються неефективними. У цьому разі може допомогти доволі неапетитна процедура – трансплантація фекальної мікробіоти. Як зрозуміло з назви, процедура трансплантації фекальної мікробіоти передбачає забір калових мас від здорового донора і підсадження їх пацієнтові. Так лікар сподівається, що кишкові мікроорганізми здорового донора знищать і витіснять клостридію дифіциле. На жаль, деякі мікроорганізми, як і деякі види тварин у дикій природі, трапляються набагато рідше, ніж інші упродовж останніх кількох десятиліть. Частково це пов'язано з особливостями сучасного харчування. Воно одноманітне, тож бактеріям у кишківнику доводиться адаптуватися. З 2 мільйонів 50 тисяч відомих людству їстівних видів рослин ми заледве споживаємо 200. Приблизно 75% продуктів, що їх споживають люди в усьому світі, походять лише з 12 видів рослин і 5 видів тварин. Саме тому автор рекомендує спробувати нові різновиди їжі, наприклад, ферментовані продукти. Нарешті, ще одну причину становлять емульгатори. Їх додають у готові продукти, щоб забезпечити тривале зберігання. Як урізноманітнити мікробіоту? Є такі люди, як Гадза, плем'я мисливців-збирачів із Танзанії, що можуть похвалитися щонайменше вдвічі різноманітнішою мікробіотою.
Кілька років тому Джеф Ліч вирішив оздоровити кишківник і почав писати про це в блозі. Як здичавіти: рік мандрів заради найздоровішої кишкової мікробіоти у світі. Серед випробувань, які Джеф здолав на шляху до благородної мети, було, наприклад, висіння догори дригом на африканському дереві. Наприклад, Джеф висів догори дригом на африканському дереві, поки хтось за допомогою лійки вливав йому в пряму кишку рідкі випорожнення чоловіка з племені Гадза. Ні, Джеф не божевільний, власне, це дуже поважний науковець і співзасновник компанії American Gut. Він вирішив пожити із Гадза, випробувати їхню дієту, почати їсти ті самі рослини, те саме м'ясо й пити ту саму воду. Навіть якщо туди впав бабуїнів кізяк, і подивитися, що з цього буде. Спочатку Джефів кишківник зреагував зниженням мікробного розмаїття, але невдовзі цей показник знову підскочив. За кілька тижнів проживання із плем'ям Гадза в кишківнику Джефа стали переважати акермансії, хоч раніше їх там майже не було. Я вважаю, що наші пращури, як і Гадза, час від часу голодували. Це не означає, що гадзи цілими днями нічого не їдять, у них завжди вдосталь харчів, їжі не бракує. Річ лише в тому, що вони не втамовують голод негайно, тягнучись по пакет чіпсів. Пошук їжі потребує певного часу і зусиль, тому іноді доводиться трохи походити з буркотливим шлунком. Не вживайте антибіотиків без вагомої на те причини, адже після одного курсу антибіотиків широкого спектра дії ваша мікробіота може відновлюватися впродовж тижнів, місяців або навіть років і не повернутися до попереднього стану взагалі. Ми проводимо 90% життя в приміщенні. Дослідження доводять, що відчиненого вікна в кімнаті достатньо, щоб урізноманітнити мікробний світ дому. Їжте більше рослин. Це не означає, що ви повинні відмовитись від м'яса. Це навіть не означає, що потрібно гризти більше моркви. Однак варто споживати якомога більше видів рослин. Корисно також їсти різні частини однієї рослини, а не вирізати з неї лише найсмачніше. Їжте всю делікатесну спаржу, а не лише її кінчик. Гризіть стебла капусти, брокколі, а не лише суцвіття. Здорова мікробіота – це безліч різноманітних мікробів. Це надзвичайно збалансована екосистема, жителі якої постійно мусять змагатися за право на існування. В слідуючому відео буде продовження: дієта для розумного кишківника, інші способи поліпшити стан мікробіоти та як перезавантажити мікробіоту. Тож не пропустіть!